Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Дорогі друзі, знаєте, так вже всі звикли, що я кожного разу якісь новини про гуцулів привожу, якісь культурологічні якісь дослідження, експерименти. Цього разу погода не сприяла в таких якихось експедиціях. Але, на щастя, якраз вийшов щотижнева газета «Гуцульський вісник». І я її просто прочитаю, щоб ви знали, як живуть ці героїчні та мужні люди. Отож, щотижнева газета «Гуцульський вісник». Видавництво сам видав і другим показав. Анонс. Нове шоу на гуцульському телебаченні. Фабрика зірок Верховини. Є 15 учасників і тільки один стане головою сільради села Перебиківці. Бо не шкода ні його, ні того села. В кожному турі учасники будуть співати і танцювати, але виграє той, за кого пришлють більше по Western Union. Сенсація! Подорожчання бензину викликало сильне обурення серед гуцульських коней. Коні стверджують, що подорожчання в першу чергу ляже на їх плечі. Новина шок. Гуцульські аніматори на турецькому курорті Анталія після восьмиденних відвідин бару в стані ейфорії помалювали вапном всі пальми на узбережжі. В Яремчі місцевий продюсер Петро оголосив, що створить групу, яка стане популярнішою за Віагру. В даний момент проходить набір дівчат в групу за допомогою штангенциркуля. Також Петро хвалиться, що має співака Івана, який скоро переплюне Діму Білана. Поки що Іван співає погано, зато може харкнути на 8 метрів. В ширину. Ще одна новина шок. Згідно бухгалтерських звітів, в селі Загвіздя існує терористичне формування, яке жорстоко знищує цеглу, асфальт і шутер. На традиційному конкурсі «Кращий гуцульський сувенір» стався скандал. Всі вишивальниці і різьбярі відмовляються їхати цього року в Коломию. Вони пропонують провести конкурс в себе вдома, в провінції Цянь-Цянь-Дуань, що на Китайщині. Гуцульським вченам Василю і Михайлу днями вдалося клонувати вівцю. Поки що Міша і Вася намагаються довести, що вони дійсно вчені, а не зоофіли, як каже прокурор.
В селі Струтин шофер Іван збирає на свій бортовий ЗІЛ всіх бажаючих поїхати в Грецію і дати тягла всім, через кого впало євро. Хлопцям зі штахетами віп-місця біля кабіни. Французькі вчені визначили, чим відрізняються французькі і українські жінки. Французька жінка в 60 років улітку щодня крутить романи. Українська жінка в 60 щодня крутить огірки, помідори, маринади. Трагедія в селі Баранівка. В Єгипті пішла на екскурсію по піраміді і не повернулась теща голови сільради. Таких вінків біля піраміди не було навіть коли ховали фараона. Про погоду. В Косівському районі пройшов грибний дощ. Це сталося в результаті того, що чиїсь дитиска бавились карбідом біля ящиків з шампіньйонами. Сторінка психолога. Психологи стверджують, що коли людина переживає, в неї розгорається апетит. В зв'язку з цим виявлено, що для галичан святкові вихідні дні – то суцільна паніка. І на завершення цікавий факт. Баба Галина свою льоху, яку відгодовує вже півроку, вирішила назвати Альоша. Подальшу долю Альоші буде вирішувати смс-голосування на Євробаченні. Дякую!